Таппінг з навіюванням. Якщо ви почуваєте себе в небезпеці, хоча вам нічого не загрожує, подія вже минула, ви можете використовувати наступні навіювання. Зараз я в безпеці після цієї події. Я можу навчитися справлятися з цим. Як це поєднувати з технікою таппінгу, дивіться далі. Зараз я в безпеці після цієї події. Після цієї події я в безпеці зараз. Незважаючи на те, що це жахливо, я можу навчитися з цим справлятися. Зараз я в безпеці після цієї події. Я можу навчитися справлятися з цим. Я в безпеці. Незважаючи на те, що це жахливо, я можу навчитися з цим справлятися. Зараз я в безпеці. Не дивлячись на те, що це жахливо, я можу навчитися з цим справлятися. Я можу більш-менш контролювати те, що я можу контролювати. Зараз я в безпеці після цієї події. Незважаючи на те, що це жахливо, я можу навчитися з цим справлятися. Я справилась, як могла, з новинами та інформацією, які я мала, і з тими, з ким я була.